Доброго дня, друзі! Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів. В будинку підключено електрику і швидкісний інтернет. На подвір'ї скважина з насосом, воду заведено в будинок. В хаті три кімнати, всі вікна замінені на металопластикові. Територія ділянки огороджена парканом. Загальна площа земельної ділянки 85 соток. Є господарчі приміщення та гараж. Продається в селі Сасівка Кіровоградської області. В селі є школа, продуктові магазини та відділення нової пошти. До міста Кропивницький 38 кілометрів. Ціна дому 2950 доларів. Оголошення будинка, всі посилання на оголошення є в описі під відео. Розглянемо будинок за 100 тисяч гривень, що по курсу 2420 доларів. Загальна площа 70 квадратних метрів, будинок вміщує 4 кімнати, житлова площа становить 40 квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї колодязь, літня кухня, погріб, сарай, баня. Земельна ділянка 19 соток. Продається дім в селищі Захарівка Олександріївського району Кіровоградської області. В селищі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До міста Олександрія 26 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.